Вітаю вас, малята! Я рада зустрічі з вами. А про що ми сьогодні з вами будемо говорити, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Ну тож слухайте. Вдень на небі воно гуляє, все навколо зігріває, світлом щедро всіх частує і ніколи не сумує. Що ж це, малята, спробуйте відгадати. Це, дітки, сонечко. Сонце – це наш друг і помічник. Воно гріє землю, щоб росли квіти, трава, дерева. Дарує нам, малята, світло, щоб було видно вдень. Будить нас вранці, коли з'являється на небі. Допомагає дозрівати овочам і фруктам. Уявіть, малята, що було б, якби сонечко зникло? Що стало б? Так, стало б темно, холодно і нічого б не росло. А ще, малята, сонце – символ життя і добра. Його згадують у казках, його малюють, а ще його вишивають. Його вишивають на рушниках, на вишиванках. Сонце вишивають як оберіг, щоб у хаті було тепло, щастя і любов. І навіть, малята, на нашому прапорі воно є. Подивіться. Жовтий колір прапора – це сонце і пшениця, а блакитний – це небо над ними. Це кольори України. Ці кольори є символом нашої країни України. Жовтий колір пшениці та сонця на прапорі – це життя, мир і добро. Ми, українці, дуже любимо своє сонце, свою землю і свій дім. У народі кажуть, де сонце, там і радість. А ще, малята, сонечко часто згадується в українських піснях та колискових. Його люблять усі, як і ми з вами, дітки, любимо нашу батьківщину.
І я пропоную вам, малята, побути чарівниками і створити своє сонечко з будь-яких матеріалів, які ви знайдете вдома. Його можна зробити з каштанів, з рахункових паличок, з лего, з гудзиків, з кольорового паперу, з ниток, з макаронів та пластиліну. І я сподіваюсь, у вас вийдуть яскраві та дуже красиві сонечка, кожне неповторне, як і ви. А сонце радіє, бо бачить, які ви добрі, талановиті і любите свою рідну Україну. На цьому, малята, я буду завершувати наше заняття. До побачення, до наступних зустрічей!